У Івано-Франківську провели традиційний весільний фестиваль «Весільні візерунки». Три пари закоханих стали на весільний рушничок у День міста. На пішохідній частині вулиці Незалежності для молодят та пар, які святкують річниці, розстелили великий весільний рушник. Зокрема, одне подружжя відзначало золоте весілля. Вітав та вручав подарунки молодятам міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Для нашого міста це дуже важливо. Це дуже важливо. Ми вітаємо, хочемо вам таку дати грамоту, як дорогі наречені. І на пам'ять такий весільний візерунок і наш партнер.
Пройти ще раз по такому рушнику, якому ми проходили 50 років, ну, це гордість, це задоволення, це повага і наша, наших дітей, внуків. У нас вже і правнуки двоє є, і внучки є, які дорослі, одна замужем, а дві ще збираються. Так що це велике щастя, це задоволення, це наш український рушник.
Пройшлися вишиваним рушником до весільної арки та зняли побажання із дерева і інші подружні пари. Для них підготували подарунки, які охочі могли отримати, відгадавши загадки про Івано-Франківськ.